Втрачений контроль, нарушена психіка, психічні розлади, розбоєни особистості, ось така я особистість. Панічні атаки в будь-який момент можу зловити це в кращому випадку для людей, для себе в гіршому, гіршому для людей. Це коли у мене нервовий зрив, співоборота накидаюсь на людей. Небезпечний для суспільства. Псіх, одиночка, цього звіра вбиває віра Бога, яка надає, дає мені сили, дає бути спокійним. Вистріл, постріл, система дала збій, не витримав тиску. Всі закрили писки на вічні віки віків Тому і в мене нема ворогів, Нервовий зрив співоборота Накідаю з мене на людей небезпечний для суспільства, Психоодиночка цього звіра убиває віра Бога, яка надає, дає мені сили, дає бути спокійним Вистріл, постріл, система дала збій, не витримав тиску, всі закрили писки на вічні віки віків, тому і в мене нема ворогів.